Привіт, любі наші! Унус, бунус! <laughs> Я вам бажаю, цією паличкою махаю, щоб у вас сьогодні був приємний день і щоб цей тиждень закінчився тільки на позитиві з сонечком і теплом. Чому я за цією палицею? Що це? Що це? Так, це лампа. І я неспроста сьогодні нею розмахую, уявляючи, що я Герміона. Зі мною мій колега, представтеся, будь ласка.
Андрій Грабчук, начальник відділу стратегічного планування АТ «Прикарпаттяобленерго».
Передаю вам цю лампу.
Мені?
Чому?
Добрий день, колеги. То зараз ви зможете побачити, як відбувається процес завантаження люмінесцентних ламп і батарейок, які збирали в «Прикарпаттяобленерго» протягом декількох років, в екобус, і ми будемо відправляти зібрані нами люмінесцентні лампи і батарейки на переробку. Це екобус від нашого підрядника.
Так, ось заводить водій, приїхав, каже, цілу ніч не спав, їхав зі Львова до нас, щоб сьогодні зібрати те, що ми збирали впродовж 3 років, відколи повномасштабне вторгнення. Чому, Андрій Богданович, так довго ми не могли здати на екологічну переробку?
Зазвичай ми збираємо і відправляємо майже відразу, але довший період часу ми не робили, тому що це і повномасштабне вторгнення, і наші підрядники, відповідно, певний час не приймали, потім мали проблемні питання, пов'язані з ліцензіями, з дозволами на переробку. Зараз це все питання зараз вирішене, і ми, як соціально відповідальна компанія, передаємо ці відходи на переробку, оскільки дуже важливо, щоб ні лампи, ні батарейки не попадали на сміттєзвалище, оскільки вони є токсичні, небезпечні. Я думаю, що всі про це знають, і це одна з причин, чому ми в компанії <clears throat> проводили збір, масовий такий збір не тільки тих батарейок і ламп, якими ми користуємося, а також наших працівників. І зараз процес відвантаження далі. Я так розумію, що ви ще запитаєтеся наших колег зі Львова.
Так, і покажемо, як це відбувається, і дізнаємося, яка подальша доля. От ми сьогодні здаємо ось такі ось лампи. Тут всередині є небезпечна речовина, це є ртуть, а випари ртуті, правильно, вони не мають ні кольору, вони не мають запаху, і тим вони небезпечні.
Це є перший рівень найвищої небезпеки, тому
Тому ось тому їх потрібно утилізовувати дуже ретельно.
Коли лампа ціла і не пошкоджена, то вона не є небезпечна. Як тільки пошкоджується, і навіть якщо Там уявити, що хтось викидає цю лампу на сміттєзвалище, то там майже гарантовано вона буде пошкоджена, потім це попадає в повітря, потім випадає в осади, попадає в ґрунтові води. Це так не робіть ні в якому разі, обов'язково всі лампи і обов'язково всі батарейки здавайте на утилізацію. Ми закликаємо всіх і самі так робимо.
Так, як компанія зі статусом екологічної політики, носія екологічної політики, так? Ось, дякую вам. Ну, вам цікаво, що далі буде робитися з цією лампою. Якщо у вас, до речі, пишіть вподобайки, якщо у вас вже всі поміняні в хаті лампи на енергозберігаючі, це по-перше. Тобто ми пам'ятаємо, ми відмовляємося від лампочок розжарювання, на які енергозберігаючі ледівські. А сьогодні ми ще розкажемо, що якщо у вас є ось така ось трубка, це є лампа, яка всередині має ртуть. І я вас хочу познайомити з нашим гостем Прикарпаття, як то кажуть, пан Руслан. А представте, хто ви є?
Водій.
Водій.
Екобуса.
Екобуса. До речі, у Львові курсує такий екобус, має свій графік.
По місту. Ну так, має свої локації і стоїть на стоянках.
Тому якщо ви...
Два.
Два навіть?
Два.
Якщо ви у Львові, то ви маєте неймовірну можливість прийти і віддати пану Руслану тако в руки, я тако віддаю вам небезпечну ртутовмісну лампу, люмінесценту ще її називають.
Так.
Що з неї буде далі? От ви збираєте, сьогодні ви у Франківську, кажете, потім я їду не додому, а куди?
На Київ поїду.
А що ви там будете робити?
Лампи збирати так само по Києву.
Так, а далі?
Далі до Львова і на переробку.
До речі, Львів – це єдине місце зараз в Україні, яке під час повномасштабного вторгнення відновили діяльність з екологічної переробки ртутовмісних не тільки ламп, а ще й термометри.
Так. Термометр, так само.
Що з ними відбувається далі на вашому?
Ну, там є, стоїть установка, закидується, воно все відділяє цоколь від цоколя, люмінесцент від люмінесценту, стекло перемолює і його відправляють на Дніпро.
А в Дніпрі що?
А вони там його десь до чогось додають, не знаю.
Тобто з отакої ось лампи небезпечної буде виготовлений якийсь новий виріб, абсолютно безпечний, який ще послужить.
Безпечний, так. Який то все очистить, все зробить, це все апаратура зробить.
І батареєчки ви теж сьогодні в нас забираєте, вони теж не будуть на якомусь сміттєзвалищі, борони Боже.
Ні, вони готуються до відправки за кордон.
Тобто зараз в Україні в нас немає виробництва. До речі, до повномасштабного вторгнення у нас було такі два виробництва. На жаль, через війну вони припинили свою діяльність, але дякуючи екобусу і цьому виробнику, Екологічно свідому.
ДП Бондарівка.
<laughs> Та.
<laughs>
Ви відправляєте за кордон. Що з ними там будуть робити, є розуміння?
Ну, то я не знаю, їх там теж переробляють, якщо я не знаю той процес.
Друге життя.
Так, вони там теж щось відділяють, ну, друге життя дають їм.
Друге життя. Я дякую вам за вашу... Ви такий втомлений.
Прошу.
Я бажаю вам, щоб ви приїхали додому і змогли трошки відпочити, перевести дух, бо ви дуже добру справу робите.
Дякую.
<laughs> Дякую вам. Ну і це ще не кінець, тому що порція якісного, корисного контенту – це те, чим ми займаємося зараз. До речі, хлопці притихли, дивляться, що тут відбувається, а це наші хлопці-вантажники. Добрий день. Помагай вам, Боже, у цій нелегкій справі. Наші титани, наші велетні, тому що їхніми мужніми чоловічими руками вантажаться важкі якісь виробничі елементи, важкі вантажі. Так? Вже відвантажили дві, скільки? Дві машини, так? А зараз вантажити якраз оці батареєчка. А зібрали ми, до речі, батареєчок 49 мішків по 20 кілограм. А ну, хто у нас тут математику знає, скільки буде? Правильно, 1980 кілограм. Це батареєчок, які поїдуть на утилізацію екологічну. А ще, будемо хвалитися, маємо 14 851 лампу, яку і на яку ми замінюємо, відмовляючись уже шостий рік Прикарпаттяобленерго від ртутовмісних, на які ми замінюємо. Будемо говорити з тою людиною, яка тим займається уже скільки років? <laughs> Представте, хто ви є.
Уже 28 років.
20, з 98-го року.
98 та 26.
Яку роботу ви виконуєте в обленерго?
Виконую різноманітну роботу від автоматики, заміна ламп і повністю каскад робіт по електромонтажних роботах.
Саме цей чоловік якраз безпосередньо і замінює ті лампи.
Так, замінюємо.
Скільки ви, з якого року ми почали відмовлятися від ртутовмісних ламп на підприємстві?
Ну, приблизно вже років 10.
Ага.
Так. Років 10 ми почали відмовлятися.
А Україна заборонила продаж
Україна продаж в 23-му році 5 місяця. Це офіційно заборонила продаж Україна. А Європа це в 2013 році.
у 2013 році. На що ми можемо замінити ртутовмісні люмінесцентні лампи? Давайте спочатку покажемо, як вони виглядають.
На світлодіод покажемо, це приблизно, це отакі, це модифікації ламп.
Це може бути, наприклад, якусь... Я пам'ятаю, у мене була настольна лампа, і от в неї була отакий елемент живлення.
Вони всі одна. Так. Так є. Це все люмінесцентні лампи. Це все повністю.
Так.
Це просто їхня модифікація.
А що це таке? От, до речі, ви колись бачили, подивіться, ну, в масштабі, ось таку ось лампу бачили?
Ці лампочки стояли в світильниках на вулицях.
А, це для ліхтарів, так?
Так. Це 400 ватна лампочка.
Угу. На що ми зараз замінюємо такі лампи?
Замінюємо ми на світлодіодні лампи.
Вони однакові, такого типу, такого. То, що модифікація просто світильників різна. Це може бути як світильник, як лампочка звичайна, як подовгувата лампочка і як світильник квадратного розміру. Але всі вони однакові. Технологія виробництва повністю все однакова.
Тобто тут всередині вже немає жодної.
Світлодіоди, так, світлодіоди, які так само.
Тут світлодіоди, в трубці. Але давайте покажемо, ось це у нас яка лампа? Світлодіодна.
Світлодіодна лампа Т8 до світильничків, які стандартну були люмінесцентними, колись їх можна переробляти під ці лампи, ну а існують зразу вже готові зараз в продажі так само світильники під цю лампочку.
Угу. Ну, до речі, якщо так на око глянути, то ніби вони ідентичні з тими, які ми показували на початку етеру.
Так, ну вона набагато легша сама.
Так, а чому? Тому що тут пластик. Чуєте? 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 Тут є пластик. А ось ці, які були ртутовмісні люмінесценті, вони зроблені зі скла.
Так.
Тобто ще небезпека, бо може впасти, розбитися. Випари ртуті, які можуть отруїти і людину, і
Ну, на початку виробництва також були ще стекляні лампи.
такі. Ага.
Такі самі. Це японці придумали в 96-му році, як саме перші. Другі ще були американці, але це різні технології просто-напросто було.
От видно, що людина живе професією, цікавиться.
А ці лампочки в 901 році того століття придумали, в 26-му.
Так. Ось таку ось лампочку, так?
Так. Так, а в 26-му вдосконали, а в 1976-му вони вже дійшли до нас в такому вигляді. В такому, в такому, в такому. В 76-му році.
В 76-му.
Так.
Як часто перегорають ці лампочки? Ну, тобто, якщо порівнювати термін експлуатації люмінесцентних, які ще й небезпечні, вони от кількість годин
Ну, люмінесцентна лампочка також рахувалася економною порівняно з лампою розжарювання.
порівнюючи з розжарюванням.
А ці тоді вже рахуються ще більш економними порівняно з лампою люмінесцентною.
Якщо в циферках порівняти, скільки годин?
Якщо в цифрах, ну, все залежить від виробника. Ну, 10 тисяч годин може бути.
10 тисяч.
Так.
А попередники їхні скільки можуть?
Ну, була 1000 годин, було і 5.
Тобто, як мінімум, в 10 разів довше ось такі ось безпечні лампи.
Так. Так, само собою.
Ну і наостанок, як обрати лампу, на що ми дивимося, коли йдемо у магазин, обирати лампу до себе додому або в офіс, в робочий простір, де ми працюємо.
Ну, відповідність, сам перше, це потрібно на фірму подивитися, яка виробник.
Що ви рекомендуєте як фахівець? Не на правах реклами, просто як фахівець.
Як купив?
І споживач електроенергії.
Ну, взагалі-то Philips це саме краще, яке існує взагалі у світі можна.
Угу.
Ну, Electric, General Electric це і американська просто компанія, а наша європейська це і Philips. Ну, у нас зараз це трошки складно. Мається на увазі, що під час війни привозу не існує такого дуже. Ну і по ціні просто відповідно, що воно дорожче. Більшість китайського виробника. Ну,
Ну, навіть якщо китайського, то це ще не погана якість. Треба ще дивитися, на що ми звертаємо увагу?
ні, само собою, так.
На позначки на лампі.
Так, там є позначки, ну, в тому треба розбиратися, дивитися там.
Тобто, але якщо спростити, то це є кельвіни, це є нас теплота.
Так, теплота жовте, нейтральне, біле.
Жовте, нейтральне або...
Жовте це найменше кельвінів має 2400, а найбільше біле світло має 6700, 6400.
Тому, якщо хочете, щоб біля ліжечка ввечері після завершення робочого дня спокійно відпочивати, набиратися сил і вам не лупило світло яскраве в очі, купуєте 2700 лампочку у настільну лампу. Якщо нічне світло.
Так, нічне світло.
А якщо хочете працювати і не розслаблятися так, щоб заснути за робочим столом, беремо біле, ну, як мінімум, нейтральне це 3200, 4000 кельвінів, ну, а вже 6 це для якихось промислових великих.
Так, то біле світло. <laughs> Біле світло. 4000 приблизно, так. Так, це вже більше. Ну, але люди полюбляють, хто хоче, хто як хоче, так.
Та, і пам'ятаємо, що розмір таки має значення. Чому?
Так, чим
Тому що розрахований на площу і потужність.
і потужність.
Тобто потужність світлового потоку, дивлячись, скільки квадратів є у тій кімнаті, в якій буде встановлено такий ось елемент освітлення.
Потужність, так. Так, даний елемент освітлення, де буде встановлено.
І що ми наостанок людям скажемо? Берегти природу все-таки, так? І
Берегти природу і нехай закінчиться війна.
ось. А поки ми працюємо і наші захисники-захисниці, яким ми дякуємо щодня за те, що маємо можливість жити і працювати, і думати про те, про майбутнє, планувати майбутнє в нашій процвітаючій Україні і дбати про те, щоб вона була екологічна. Все залежить від нас. Ми дякуємо нашим захисникам і ми дякуємо тим всім українцям, які залишаються на своїх місцях і працюють на майбутнє і сьогодення України. Я дякую вам.
Дякую вам.
<laughs> А якщо ви будете бачити ось такий ось бус, на ньому пише «Екобус», то помахайте пану Руслану водію привіт, тому що робить цей чоловік велику насправді справу. Він збирає ртутовмісні люмінесцентні лампи і відправляє на єдине в Україні переробне виробництво, яке дає друге життя цим небезпечним лампам.
І будьте свідомі, екосвідомі, дбайте про Україну, тому що нам у ній ще жити. Сподіваюся, цей етер був корисний для вас. Хлопці, продовжуємо роботу. Бо пан Руслан чекає, ще до Києва їхати. <laughs> Ось так от. Всім гарної днини. Па-па!